Друзі, всім величезне вітання. Ми сьогодні маємо честь виступити на прекрасній сцені у Hayatt Regency Kyiv на чудовому заході, на якому буде купа дітей, і захід має назву Kids Gravity Top сто. Ви знаєте, ми подумали, в нас нагороджують політиків, в нас нагороджують музикантів, бізнесменів, волонтерів.
Бізнесменів.
А сьогодні будуть нагороджувати дітей, які в різних сферах, в спорті, в фешн-індустрії, музичній сфері, в творчості відзначилися. І це дуже круто, тому що діти – це наше майбутнє, це майбутнє України. І дякуємо особисто Марині Филипенко, яка сьогодні є безпосередньо організатором чудового вечора.
Сьогодні в дітей буде можливість також вийти на сцену, отримати купу позитивних емоцій, поспілкуватися. Ми вже там в холі нафотографувалися з дітьми, будемо ще спілкуватися і заряджати один одного.
Гучніше, Анна-Марія!
Добрий вечір, друзі! Шановні пані та панове, ladies and gentlemen. Сьогодні співаємо саме для вас, бо ви саме ті. На самоті ми саме ті, слабкі, але сильні, по-справжньому вільні. На самоті ми саме ті. Разом з вами на Kids Gravity Top сто ми... Дякуємо кожному з вас.
Ми дуже вам дякуємо. Це було просто неймовірно.
Дякуємо.
Почесну нагороду «Зірка непереможної України» отримує сьогодні дует Анна-Марія.
Дуже дякую.
Вітаємо!
Супер, дякуємо.
Які ж голоси у цих дівчат! Анна-Марія, дякуємо вам!
Дякуємо вам.